З вами Вікуся Love, і сьогодні я буду плести буси своїй куклі Барбі і пробувати мій новий крючок. Да, я вже знімала на нього обзорчик, відео. Він ось такий у мене фіолетовий. Е, для того, щоб нам сплести буси, нам потрібно люба подвісочка. Я буду плести з ось такою подвісочкою. Далі одна кліпса, прозора, либо розова. І ми візьмемо розову. Різиночки е, і рогаточка. І наш крючочок. Давайте ж ми почнемо. Щось в мене сьогодні <laughs> крючок улітає. Так, надіваємо, знімаємо. Надіваємо, знімаємо, пускаємо, надіваємо, знімаємо, пускаємо, надіваємо, знімаємо, опускаємо. Так. Тепер нам треба взяти нашу подвісочку. Це ми, мабуть, відчепимо. Оцю желізну штучку. Бо в нас є вже отверстие. Ось у нас є отверстие наше. Ось. І нам не треба цих желізних штучок. Так, тепер беремо, просовуємо через крючок. Отак. Беремо нашу резиночку. Надіваємо. Так, просовуємо. Тепер беремо і надіваємо. Так. Надіваємо, знімаємо. Це в нас будуть буси. Знову беремо, надіваємо. Так, знімаємо. Думаю, всі вміють плести саме простий браслет. Надіваємо, знімаємо. Так, надіваємо, знімаємо.
Такий у нас виходить браслетик. Ой, буси у нас такі виходять. Надіваємо, знімаємо. Тепер, щоб нам було легше, ми беремо, перекидаємо різиночку на другу сторону, щоб було дві різиночки. Так, беремо нашу кліпсу і закріплюємо. Так, достаємо. Беремо наш крючок, надіваємо на нашу рогатку. Ось ці. Так, і тепер закріплюємо. Можна розтягти, щоб вам було удобніше. Ну, ось такі у нас вийшли бусики. Зараз ми будемо міряти їх на нашу куклу. Кукла в нас вже в бусиках. Зараз ми її знімемо. Бусики. Ось такі бусики. Надінемо ті, що ми щойно сплели. Так. І ось така кукла тепер в нас з нашими бусиками. Ось така. З дельфінчиком. Ой, да, це дельфінчик. Да, це дельфінчик. Кому понравилось це відео, ставте пальці доверху, підписуйтесь на мій канал. Всім пока! З вами був канал Вікуся Love.